Вітаю, шановні слухачі! В ефірі черговий випуск радіобесіди «On time». Перед мікрофоном працює Вікторія Шейкіна. Сьогодні поспілкуємося із начальником відділу економічних задач служби інформаційних технологій Рівненської АЕС, заразом тренером волейбольної команди нашого підприємства Андрієм Кузнєцовим. Мова піде про поточні завдання, напрацювання та подальші плани волейбольної збірної РАЕС, яка функціонує, до слова, на підприємстві уже понад 30 років. Вітаю вас, Андрію Дмитровичу, у нашій студії. Як я раніше вже згадувала, на підприємстві ви працюєте начальником відділу економічних задач служби інформаційних технологій. Заразом вже більше 10 років ви тренуєте волейбольну збірну Рівненської АЕС. Так от, якщо говорити про спортивну складову, взагалі як прийшли у спорт і чому саме свого часу обрали волейбол?
Скажімо так, тренером я став тому, що комусь потрібно було керувати цим процесом. Це не офіційна посада, я займаюся цим на громадських засадах уже з 10 років, тому це скоріше громадська посада, ніж офіційна.
За ці 10 років тренерської діяльності, які б яскраві моменти хотіли б пригадати, які знакові перемоги та надзвичайно цікаві ігри були у команди?
Перемог було багато. Ми можемо пишатися досягненнями нашої команди. Команда була і призером чемпіонату області, вигравала відкриту Сарненську лігу, неодноразово була призером та переможцем волейбольного турніру в залік спартакіади Атомпрофспілки. Наші хлопці зростають, є представники, які грають в чемпіонатах України, як з класичного, так і з пляжного волейболу. Тому, в принципі, рівень волейболу досить непоганий. Що і підтвердив останній турнір спартакіади Атомпрофспілки, коли ми посіли друге місце, лише за додатковими показниками, поступившись колегам з ХАЕС, яких у вирішальній грі перемогли, але трішки не вистачило по іншим показникам.
Якщо говорити загалом, то як ви будовуєте роботу команди станом на сьогодні, який розпорядок дня у гравців, як працюєте з волейболістами?
Команда тренується двічі на тиждень, тренуємося ми за власний кошт. В принципі, підготовка команди досить складна. Чому? Багато членів команди працює по змінам, тому, як я завжди жартую, оптимальний склад я бачу тільки на змаганнях Атомпрофспілки, коли вдається зібрати всіх гравців разом. Це, напевне, головна причина от таких складностей, бо ми рідко коли можемо зібратися в оптимальному складі. Приходиться награвати пари, лінії. Ну, ми вже звикли до такого розпорядку.
На сьогоднішній день яка загальна кількість учасників у команді волейболістів підприємства?
У нас є і ветерани, і молодь, і ми намагаємося підтягувати учнів до наших тренувань. Тому зараз десь можна оцінити Працівників 18-20.
А який основний склад команди?
Це 8-10 гравців.
І це атомники Рівненської АЕС?
Так, це атомники Рівненської АЕС.
Ви вже згадували про надзвичайно феєричну гру волейболістів на ювілейній 30-й всеукраїнській спартакіаді колективів фізкультури «Атомпрофспілки», яка була присвячена проведенню в Україні Європейського тижня спорту. Власне, з 5 по 9 жовтня, пригадаємо нашим слухачам, цьогоріч у селищі Поляни, що на Закарпатті, відбувалися змагання із 7 видів спорту, участь яких взяли представники підприємств атомної галузі України. І, власне, команді Рівненської АЕС загалом, за підсумками усієї спартакіади, вдалося вибороти почесне друге загальнокомандне місце. А як саме готувалася команда волейболістів до спартакіади і як оцінюєте гру хлопців?
Почали ми готуватися до цих змагань приблизно за місяць до початку. Завдяки інструкторам управління соціальних об'єктів та РОЦ МТЦ у нас був зал. Ми змогли готуватися в нормальному режимі. Знову ж таки, враховуючи наші складності, працювали в той момент, збирали тих гравців, які були вільні від роботи. І втрутилися травми, тобто не був такий простий процес. Якщо дати загальну оцінку, звичайно, ми завжди намагаємося їхати виключно за перемогою, але турнір був надскладний. Були команди з Нетішина, Південноукраїнська, Жовтих Вод і Вараша. І, що цікаво, жодна команда не змогла виграти всі три гри, і не було такої команди, яка б хоч раз не програла. На жаль, на старті ми поступилися Жовтим Водам, але зайвий раз це підкреслило командний дух нашої збірної. Команда не зламалася, уже в наступній грі ми перемогли Південноукраїнську АЕС. І у вирішальній грі нам потрібно було 2-0 перегравати Хмельницьку АЕС. На жаль, ми виграли тільки 2-1, але враховуючи те, що 4 гравці Хмельницької АЕС мають досвід виступів в чемпіонаті України, я вважаю, що це дуже гарний результат. До того ж, команда наша в порівнянні з попередніми змаганнями оновилася майже наполовину. Я не можу не згадати всіх гравців, тому що кожен з гравців – це унікальний гравець. І для Микити Вєріна був досвід виступу на Атомпрофспілці, але в складі збірної Запорізької АЕС. Зараз він виступає за збірну Рівненської АЕС. Для Віталія Бабіка і Кирила Гусєва це взагалі були стартові змагання на такому рівні. Андрій Скоклюк, який паралельно ще й виступав в стрітболі, виступав за нашу команду.
Валентин Володько, наш зв'язуючий, який просто вразив всіх грою на блоці, зумівши протидіяти гравцям, зріст яких <laughs> набагато перевищує його. Андрій Середа, незмінний гравець нашої збірної, лідер атак Іван Романчук. Тобто всі хлопці, які були на змаганнях, всі виклалися по максимуму. Ну і Сергій Москвіч, який в свої 46 ще показує рівень, це просто взірець для молоді, як потрібно відноситися до волейболу.
А от якщо говорити про атмосферу у команді, то яка вона?
Скажімо так, як я вже казав, волейбол – це командна гра. Без команди цієї гри не існує, тому атмосфера в команді має бути максимально дружньою. Хлопці мають стояти один за одного, і мені приємно сказати, що саме така атмосфера панує в нашій команді. Без такої атмосфери досягти будь-яких результатів практично неможливо.
Щодо подальших ваших перспектив та планів, поділіться.
Плани у нас наразі прості – зберегти костяк команди, зберегти той рівень, на якому ми зараз знаходимося. В найближчих планах в грудні є проведення волейбольного традиційного турніру. Зараз він проводиться на підтримку ЗСУ. Також в лютому місяці ми плануємо провести чемпіонат міста. Давно у нас таких турнірів вже не було, але враховуючи те, що наразі виїзди ускладнені тим, що хлопці працюють по змінам і зібрати команду дуже важко, будемо намагатися провести місцевий турнір.
А от на вашу думку, як тренера, у такий непростий час для нашої країни, чи допомагає справді спорт ментально розвантажуватися і наскільки нині це, на вашу думку, вкрай важливо?
Це безумовно важливо, тому що психологічне і фізичне розвантаження в такий складний час, воно просто необхідне. Це та складова, яка дозволяє людині витримувати навантаження в такий військовий непростий час.
А от на вашу думку, Андрію Дмитровичу, розкажіть нашим слухачам, як все-таки вам, як тренеру, вдається об'єднати в одне ціле людей з різними професіями та, і, звісно, з різними характерами. Чи є у вас якесь одне золоте правило?
Так, у мене є правило, яке я намагаюся застосовувати протягом всієї своєї діяльності. Я завжди готовий вислуховувати гравців. Як приклад, на останньому турнірі не склалася стартова гра. Нічого, ми зібралися з командою, переговорили, визначили, що вийшло, що не вийшло, вислухали пропозиції один одного, відпрацювали новий план, і це дало результат. Наступні дві гри ми виграли.
А от наскільки соціальна інфраструктура Рівненської АЕС, яка на нашому підприємстві знаходиться на достатньо високому рівні, допомагає команді все ж таки якісно тренуватися?
Звичайно, наявність зала – це великий плюс. В минулому році ми виступали на відкритому чемпіонаті Сарненського району, і там ми, вочевидь, побачили, що наша інфраструктура одна з найкращих. Тобто нам доводилося грати в таких залах, що хлопці навіть диву давалися, як можна грати в такій обстановці. Але я скажу так, зал Рівненської АЕС відповідає вимогам для проведення змагань високого рівня.
Ну і наостанок, що б хотіли, власне, як тренер, ще б додати до сьогоднішньої нашої розмови.
Двері збірної РАЕС відкриті для всіх бажаючих. Ми завжди раді новим гравцям, тому якщо хтось хоче займатися волейболом, ласкаво просимо до нашої команди. Ми допоможемо, ми навчимо, ми зробимо так, що ви будете грати в волейбол на високому рівні.
Дякую вам, Андрію Дмитровичу, за таку цікаву та конструктивну розмову. А вам, друзі, нагадаю, в ефірі була радіобесіда «On time». Мене звуть Вікторія Шейкіна, і ми спілкувалися з начальником відділу економічних задач Служби інформаційних технологій Рівненської АЕС, заразом і тренером волейбольної збірної команди Рівненської АЕС Андрієм Кузнєцовим. Друзі, бережіть себе і Україну.